Ми продовжуємо наш етере. Я шановні наші глядачі рада вам представити ще одного гостя, який сьогодні завітав до нашої студії. На сьогодні Сергій Лещенко, радник Офісу президента України, пане Сергію. Добрий вечір. Дякую величезне, що Вітаю ви вас. сьогодні Добрий з нами. Вечір. Ми давно вас чекали у цій студії, але знаю, що ви багато зараз їздите фронтом. А, яка зараз та війна вашими очима? Ну, Все-таки компетентні люди мають коментувати. Я можу сказати, як те, що очевидцем чого є. очевидець того, що. За рахунок збільшення дальності польотів ворожих дронів, то кількість безпечних місць суттєво скоротилася. І коли ти чуєш розповіді, що вже в Краматорську FPV-дрони ловлять, вже ловлять FPV-дрони на трасі, ну вже не просто ловлять, їх там вже вони реально спалили багато машин на трасі Краматорськ-Добропілля, то це показує, що в характер війни кожного року входить якусь нову спіраль реальності, яку минулого року ніхто не міг передбачити. Ну там траса Краматорсь добропілля, якщо хтось уявляє, вона завжди була дуже з такою спокійною. На диво аграрні поляна по обидва боки. і Вона дуже якості хороша, швидкісна, там швидка була логістика, а зараз там вже сітками завішують, тому що спалили в травні десятки автомобілів на цій трасі. І це значить, що безпечних дорог все менше, і це значить, що ну, якби характер війни такий, що вона зараз не просто дронова, а вже. Або дрон на оптоволокні, ну, які теж дуже страшні, але зараз вже всі їздять з дробовиками, з автоматами, їх збивають, коли чують, і таким чином знаходять якусь протидію, тому що ну, реби ж не працюють, оптоволокні дрони не вразливі до них. А друге, це матки, такі великі дрони, які несуть менші дрони, і скажімо, підтримують сигнал, це доробить, можливо, наносити дура такі далекі тели, що ніхто раніше не міг уявити, що там це буде можливо. А так, загалом, то… Логіка росіян зрозуміло, вони хочуть брати в такі оточення. Вони останні штурми міст робили. Ну, вони заходили в принципі, в Курахове і в Селідове штурмами, але так достатньо швидко пройшло. А великі, звичайно, вуличні баталії в Бахмуті їх навчили. що Це десятки тисяч втрат, і вони будуть намагатися не заходити в міста, а будуть створювати великі такі оточення, напівоточення, щоб обрізати логістику по дорогам, які ведуть всі міста наших. Збройних сил, і, відповідно, робити неможливим подальше утримання їх, І щоб наші відступали. Але ну, там, дедлайн 1 вересня, який був для Костянтинівки, для Покровська, можливо, для Краматорська, ну, два місяці літа попереду, це інтенсивний час, звичайно, на фронті. Але я не знаю, величезні зусилля витрачаються з нашого боку, те, щоб це застримувати. стримувати. І воно, ну, я думаю, Путіним отриманий результат, не буде. Та, але знову ж таки, це такий мій. Аналіз поверхневий. Я в деталях, ну, щось знаю, щось не знаю, але все одно військові набагато краще це коментують. Yeah. А так загалом ситуація складна, звичайно. І в Костянтинівці вже немає жодного безпечного місця, де можна спокійно перебувати. А водночас місто величезне і живе своїм досить дивним життям. Комендантська година триває 20 годин на добу. У 20 годин на добу, комендантська година. Вільний час з 12 ранку до 3 дня. І водночас в місті там навіть... В минулий приїзд розповідали, що відкрилась аромакава з нею. Ну це дивно. Там базар, там якісь банкомати. Воно якось працює в дуже скороченому режимі, але там живе дуже багато людей. Вони не виїхали з Костянтинівки, і це все звичайно це про нашу стійкість звісно. Так воно вражає. Пан Сергію, але це означає, що у Путіна не зникає апетит до війни, і він готовий продовжувати вкладати це кошти, навіть попри те, що його економіка в рецесії він скорочує витрати на оборонку. Як довго він зможе їхати ще так, як так як їде, от з ваших відчуттів ви стежите і за тим, що їхня пропаганда зараз а, говорить і в принципі, як його риторика, змінюється. Ну, ми бачимо, що вони вже визнають, що це як ек... це економічне зростання, яке в них було перші роки, воно було звичайно за рахунок величезних вливань. Е... фактично всю державну машину перелаштували на потреби фронту, і воно дало певний поштовх. А в цьому році вони не кажуть, але вони. Цифру не кажуть, але кажуть, що в цьому році не буде економічного зростання. Вони це визнають, і це приведе до переоцінки їхніх спроможностей, Я б так обережно казав. Але загалом російська економіка вона закрита. Там немає правдивої статистики. Ми не можемо об'єктивно оцінювати наскільки вона вразлива. Але звичайно, вона вразлива до санкцій. Тому Слово санкції це скод три грацепароль. Це, це пароль для того, щоб зупинити він слово пароль, тому що якщо радянський союз розпався під тиском цін на нафту, які були низькими і не давали спроможності радянському союзу зробляти, то Росія так само зупиниться в агресії, якщо в неї не буде постійно фінансування цієї машини вбивств, яку вони побудували на нафтодоларах. і тому Україна. Постійно на всіх майданчиках президент Зеленський каже, що 30 доларів це оптимально, але хоча б 45 потолок цін, стеля цін для Росії буде дуже болюче. І тому Єрмак, як глава санкційного напрямку, всіх переконує, що треба вводити санкції на Росію, такі, які б зробили її неспроможною далі фінансувати цю от машину вбивств. А так, то, звичайно, воїни, як це не парадоксально, вони певним галузям дають поштовх. Вони працевлаштовують багато людей і в армії, і в. Оборонних підприємствах і е, зараз там є такі дивні явища, як, наприклад, завозить північно-корейських гастарбайтерів. Тобто, причому це не перший, я б навіть сказав рік. Я минулого року вже цю всі історії, що на підприємства там молочних галузів заводили північно-корейських працівниць, тому що е, рівень оплати праці в селі або в таких дрібних населених пунктах він. Не конкурентноспроможний, і, і, і тільки північна Кореї згодні йти працювати. І бачите, вони і зараз їдуть там і саперами і іншим. Ну це в армії це, це одне. А от саме щоб в цивільних галузях, таких абсолютно не пов'язаних з війною, вони залучають жінок з Північної кореї, возять їх працювати за копійки. А чому? Тому що é, звичайні вже не хочуть іти працювати за ці гроші. Чому? Тому що загальний поштовх ростує. Цін, вибачте, росту доходів за рахунок державних виплат або сім'ям загиблих, або на фронті. І люди кажуть, ну, ми краще будемо там працювати в військовій галузі або в... підуть найманцями в російську армію, ніж працювати за кіх на заводах. Вони змушені північно корейцями закривати ці дірки. Але ну, це їхні проблеми. Нам цікавить тільки одне: це щоб вона, ця машина російських вбивства зупинилася. вона не… Не була неспроможна, а це все таки енергоносії в першу чергу. Санкції ви кажете слово «код» і кажете, що ну ми робимо максимум. Чому нам не вдається витіснити власне цей санкційний удар із штатів? Тому що це гроші, розумієте. коли мова заходить про долари або неважливо будь-які матеріальні цінності, та то звичайно всі починають забувати про цінності. Ну, моральні цінності і починають рахувати, що в них в бюджеті, в кишені і так далі. І тому е санкції там, обмеження візові, або санкції заборони, там, на якісь публічні виступи, не знаю, артистам. Це простіше проходить. Це легше отримати згоду на це від партнерів, тому що, ну, окей, не будуть російські там е пропагандисти, музиканти, я не знаю, закриють офіс Russia Today, або якийсь, Співак не буде співати там, хоча теж там досить різні країни по-різному реагують, не буде співати на сцені. А от коли мова заходить про гроші, то всі починають вже позичати в сірка очі, крутитися так, щоб не приймати непопулярні рішення. А В даному випадку ви уявіть, якими складнощами, але Україна 18 санкційних пакетів домоглася. Тобто 18-й ще не окнули його. Ну, ну, він вчина. буде я переконаний, рано чи пізно його схвалять, тому що. Ми маємо навіть позицію Євросоюзу в цьому сенсі ну, достатньо толерантну до рішення. Тобто вони, я думаю, з якимись може виключеннями, але все одно прийдуть до цього. Але вдумайте, 18 вже таких раундів надзвичайно складної боротьби з цим спротивом, тому що ніхто не хоче втрачати гроші. І тому ти, ну, там, критикувати можна легко, але ти отримає 18 санкційних пакетів. Я до того, що команда Єрмака, яка займається санкціями, вона дає результат. Який знеможливеться це, це на характері виграються ці баталії на характері, тому що всі рахують, як не втратити ну, Але ж законопроект, той який про 500% мит, який ну так активно просуває і сенатор республіканець Лінсі, грем він, звісно, би болючіше вдарив по Росії, аніж ну, а це, ви маєте розуміти, рік. що. Якщо закон буде прийняти, не факт, що він зразу почне діяти. Точно ні, тому Зараз що це, це для, думаю, для наших американських партнерів це частина. Е знаєте, Стікенкер, це як українською батагоми пряникам. Да? От вони намагаються змусити Росію відмовитися від подальшої агресії, тому що це частина виборчих обіцянок Путіна. Путін ж не хоче, хуй... Ви... Ви... частина виборчих обіцянок Трампа. Путін не хоче і відповідно. Як же змусити Путіна? І давайте хтось буде грати роль доброго поліцейського, хтось злого. От Лінці Грем грає роль злого поліцейського. А ця от палка або дубінка, якою він заганяє, це санкційна загроза. Вони будуть її показувати спочатку. Потім вони будуть погрожувати, що ми її зараз приймемо як закон. Потім ми будемо майстер, американці довго підписувати його. Потім буде довго імплементувати. Тобто їм треба теж мати арсенал, козирів, яким вони грають. Але це козорів ці грі. Ми маємо бути. Вдячні за ці ініціативи. І шалінці Грем був в Києві. Це теж дуже важлива частина цього проматуру для заухвалення санкційних, санкційного тиску. Україна це вкрай підтримує і на всіх зустрічах комунікується максимальна підтримка з боку України цих п'ятисотвідсоткових санкцій. І... І до чого я так знаєте роблю певні виключення, що так воно може бути, можливо, тому що ми пам'ятаємо, був свого часу Джоном Маккейном прийнятий теж санкційний пакет в 2017 році чи коли. І закон пройшов і був підписаний. А потім були дуже сильні зволікання з його імплементацією. Там адміністрація тодішня не подавала списки на санкції, там треба було сформувати персональні списки. Ну, тобто, розумієте, цей процес розтягнутий в часі, і він дає можливість. Це як така певна ну, не ядерна зброя, знаєте, яку показують, але не застосовують. А це такі, якби, теж інструмент такого психологічного тиску. От у нас є тепер така дубінка в руках, а ми можемо вдарити, а можемо не вдарити, а ви маєте підкорятися нашій ініціативі про зупинку вогню і так далі. Тобто санкційний пакет потрібний, але не варто очікувати від нього вау-ефекту миттєвого зупинки війни. Він ну, це буде такий інструмент в руках Трампа. Він звичайно. зможе або використати або ні, або дати ще два тижні Путіну тому сказати, він що власний хлоп комунікує ці питання, тому що він. Спілкується з Трампом і говорить це після зустрічі з Трампом. Він фактично говорить те, щоб Трамп міг сказати, але не каже для того, щоб залишатися добрим поліцейським. Трамп буде добрим поліцейським, а Грем буде злим поліцейським. От вони цю партію розігрують, і вона це звичайно на користь. Ну але це нам на користь не тому, що ми цього якісь матеріальні блага, тому що це може принести мирну українську землю. Тому Україна підтримує і під час візиту до США Андрій Єрмак разом з членами уряду зустрічався з конгресменами, з сенаторами, щоб агітувати теж за цей законопроект. Україна його всіляко підтримує. Ну будемо бачити, можливо, цього тижня щось зміниться, бо кажуть, там під час гри у Гольф, нібито Трамп дав зелене світло ну, на от голос, я вже кажу, що він Дав Гремо звучив, Трамп дав, грема звучив тепер. Це частина якби публічного тиску на Путіна. Далі буде якийсь процес. Внесення, бо законопроект вже підписи зібраний, але він не внесений. Його треба буде вносити. Це ще один такий буде. Жовта картка. Потім буде ще одна жовта картка. Вони будуть поступово ці картки піднімати. Скажіть пан Сергію, власне, про практично зрозуміло, що нам треба санкційно тиснути на Росію, але треба чимось і захищатися в Газі була зустріч президента Зеленського і Трампа. Вона була дуже непублічна, дуже мало що відомо, але допускаю, що президент міг говорити про те, що ми мали можливість купувати американську зброю, Бо дай купувати вже, якщо немає нової військової допомоги в таких великих поставках. Що про це відомо? Чи будемо так. мати ми такий звичайно, Україна зацікавлена в придбанні зброї коштом російських арештованих активів, фінансуючи таким чином американську промисловість оборонну і забезпечуючи безпеку українського неба над цивільними, тому що один з пріоритетів це ракети для Петріо. І відповідно це те про що говорили. Але зверніть увагу, що на зустрічі з українського боку сидів президент. Сидів глава офісу, сидів міністр кордонних справ, міністр оборони. А хто був останній? А був Павло Паліса, заступник голови офісу з військових питань, який сидів у військовій формі з шевроном 93-ї бригади Холодний Яр, яку він очолював до переходу в офіс президента, і його присутність і в такому вигляді, і на цій зустрічі з Трампом вона символічна сама по собі, тому що мова йшла і про війну, і про фронт. І Ну я не знаю, я ски знаю, що їх в Паліси була можливість там з Трампом покомунікувати теж під час привітання. Там, якби був церемон, як це протокольне привітання, вони про щось обмінялися фразами. То відповідно це вкажуть про те, що Трамп українських військових бачив в українській формі наживо. Він не тільки їх бачив по телевізору. В даному випадку з Павлом Поліси він мав нагоду поговорити. Це Павло Поліса ставить? говорить англійської мови. Ну, Ні, це не знаю. Я не знаю, що? Я, я ну, не знаю про що вони говорили, думає? але це дає можливість нам говорити, що в ну, Дональда Трампа не абстрактне уявлення про українських військових. Він mm. точно з одним з них бачився в Газі. А загалом то українська спроможність багато в чому залежить від Америки. Але треба визнати, що в критичний момент нам підставили плече. Зараз Україна спроможна багато сама виготовляти. Тут вже більше мова про фінансування цих оборонних програм. А головний пріоритет це дрони, звичайно, бо вони на цій етапі війни домінують. Думаю, наступний етап буде ще якісь цікавіший, Життя воно. Скоригує це все фінансувати за данський можна, як Данія фінансує виготовлення артилерійських машин. Богдана це дуже гарний приклад, який можна масштабувати. Що в сухому залишку ми привезли із ГАГИ, що стосується саміту НАТО, західні медіа зокрема за Телеграф написали про втому. Альянсу від війни в Україні з іншого боку, ми бачимо, що європейці е, впроваджують 5% ВВП да, на свою оборонку, будуть вкладатися, що так чи інакше має змінити якусь систему і, так, тому, і для України. Там і же ж для ключове не те, що 5%, а те, що виплати Україні будуть зараховуватися в ці От, 5%. відсотків. Тобто та. ми так непомітно стаємо частиною колективної, колективної безпеки НАТО, тому що виплати на цю колективну безпеку НАТО йдуть Україні. Тому що ці 5% на колективну безпеку НАТО, 5% бюджетів європейських країн потрапляють в українські оборонні потреби. Тобто, ну, так, це по важливіше, факту, ніж лайтова умовлений Зеленський і вся команда отримали статус. Ну, нема такого статусу, асоційований член НАТО. Його не дають. Але якщо так от пожонглювати словами, це дуже схоже, тому що ми вже фігуруємо в... Оборонному бюджеті НАТО як майже як член НАТО, так? але при цьому не маючи гарантії п'ятої статті. Ну, я думаю, що в якийсь момент просто це буде політичне рішення і все про розширення НАТО на території України. Але поки його не. Ну, воно протримується і буде протримуватися, я думаю, можливо, і роками, для того, щоб все-таки е, закінчити криваву фазу війни, але зверніть увагу на те, що. Все менше вже звучить про те, що треба переглядати рішення попередніх самітів НАТО. Рішення попередніх самітів НАТО ніхто не переглядав і його не переглянуть, тому що щоб переглянути, треба консенсус серед всіх членів НАТО. А його ніколи не буде, тому що за Україну більшість членів НАТО. І ніхто не скасує свої рішення, що відмовитися від попередніх рішень, яким гарантувалось Україні членство в НАТО. Дуже добре, що в 20 якому на Вільнюському саміті і на Вашингтонському саміті Зеленський дотискав ці формулювання, які фіксували в документах НАТО членство України НАТО в майбутньому. І воно залишається чинним. Щоб їх переглянути, більшості голосів ніколи не буде. Відповідно на рівні НАТО залишається чинним політика. Не просто відкритих дверей до України, а майбутнього членства в НАТО. А це підкріплюється вже тим, що гроші в оборонних бюджетах країн Європи йдуть в Україні. Грошей ми точно привезли більше. Ні, ну ми грошей як Пісні таких торгантів. не, не привели не привозили. Вони підуть на різні програми. Вони будуть формувати українську оборонну спроможність в цьому році. І так само треба розуміти, що ну, війна на жаль, як казала свого часу. Тайра, виступаючи на конференції в Мюнхені в 24 му році, це цитуючи Шекспіра, що це така сука, яка ніколи не нап'ється. Ну так, The Dog of War це вираз Шекспіра про війну. От, це така собака, яка ніколи не нап'ється і буде завжди потребувати ще і ще. А вона це казала тоді на українському ланчі. І так само і тут. Хто б скільки не анонсував? Але потреби будуть завжди більшими, і тому вкрай важливо ну не впадати в ілюзії суспільство так само підтримати силу оборони і закривати ті потреби, які є. Кожної з бригад, і вони зазвичай досить ну вони достатньо скромні на фоні загальних потреб бригад. Це одна держава фінансує 99%. Але там постійно є розходники, які треба докупляти це антени, посилювачі сигналу, додаткові батареї, це там ремонт автомобілів. Все це потребує постійного постійної допомоги. І можливо, воно не так привабливо звучить, як там збір на ядерну бомбу, да, колись анонсували. але. Якраз ядерні бомби Україна ніколи не збирає грошей з донатів, а от на такі потреби дуже просто не збирати. І це треба фінансувати Скажіть, а Людьми, громадянами України. Спілкуючись з військовими, що вони вам кажуть про м, перемовний процес, про дипломатію? От вони на фронті я, це в, як контакти, вони, я не скажу, що вони там в усіх. Підрозділах, всіх бригадах, але з ким не говориш, що це рівень, рівень комбатів і камбригів. У всіх дуже зрозумілий порядок денний. Вони просто про ці речі не думають. Вони думають про те, як смугу оборону тримати, як проводити ротацію особового складу, як робити, доставляти туди необхідні речі е, в ті місця, куди вже не доїдеш. І це зараз робиться. Теж вже е, чому такі довгі ротації? Тому що безпечніше просто не не міняти людей на позиціях, ніг міняти їх і наражати на... Ризик тих, хто виходить з позиції, тих, хто заходить, і всі, все доставляється на позиції вже великими бомберами, вампірами нашими. Ну тобто важкий дрон, який мав би летіти і атакувати, він просто привозить те, що необхідно, на позиції приносить. І тому там в деяких там вже не деякі. Це дуже багато випадків, коли певні військовослужбовці на позиціях проводять 180 днів. Це реалії, на жаль, але. Скажу, і для збереження життя краще так, ніж проводити ці ротації регулярно, тому що вони наражають на небезпеку. Це не з причин, що нема ким проводити ці ротації? Ну, це питання слід адресувати вже військовим. Згодно Тож згодно... ситуація в різних підрозділах різна. Я не можу компетентно закоментувати. Але я точно знаю, що загальний фон скажімо, небо зараз таке, що. Інколи краще не міняти людей, ніж міняти. Це не мої слова, щоб мені їх не приписували. Це слова камбригів, з які я спілкуюся. А на що... жаль, для них інколи доводиться йти на такі жертви. І люди, які на позиціях, теж розуміють. Хоча, можливо, ну, я думаю, напевно, на світі немає складнішої роботи, ніж оця пан а що загалом стосується а, перемовного процесу? Минулого тижня Росіяни говорили, що а, нібито є можливість зустрічі в форматі третього раунду у Стамбулі. Власне і українська сторона говорила, що ми можемо зустрітися, якщо є сенс у таких зустрічах, да, та, якщо буде напрацьований там формат, до прикладу на найвищому рівні зустрічі Зеленського і Путіна. Ми згодні, Путін очевидно, боїться і ні. Ердоган додає і каже, що може Трамп приїде також у Стамбул, якщо туди приїде і Путін. Як загалом складається зараз ця конфігурація перемовного Цього кейсу все, що заявлено публічно, воно залишається незмінним, те, що зараз має завершитись процес обміну досягнути. Домовленість була в другому Стамбулі. Після чого можна говорити про третій Стамбул. Але питання в тому, хто буде представлений в третьому Стамбулі. Якщо Росія знову прийшла цих шарлатанів, які власне історії не знають і вигадують фейкові цитати Бісмарка, і кого вони там ще вигадали, я. Вже сьогодні намагався згадати, не можу згадати, але ну, тобто приписували світовим лідерам, а Черчилля здається, да, другий це був Черчилль. Вони приписували світовим фігурам іс... Іс... історичного масштабу стати, які вони ніколи не казали ну, про Росію. І потім це ми жонглювали і на ефірах, і на прес-конференціях, і на зустрічах. І якщо так буде далі, ну, це просто технічний р... Р... рівень. Я не знаю, чи буде їхати у мерів, чи ні, це не... не вирішується зараз, тому що. Не зрозуміло, яка це буде формат. Але якщо там прийдуть люди, які здатні приймати рішення, то звичайно представництво має бути Росії це адекватним. Ж Путін. адекватним. Ні, ну він може делегувати це людям, які мають з ним прямий зв'язок і компетентні ухвалювати рішення, які є членами уряду там займають посади у виконавчій владі, а так відправляти, я б сказав, так. Ну, це ока замилювання, не буду нікого ображати, щоб це не створювалося. Тобто наявність російської делегації в такому складі це просто імітація процесу. А по факту, коли до цієї етапу дійдемо, то тоді Україна буде свою делегацію визначати склад. Але зараз має закінчитись процес домовленості в Стамбулі, який стосується обміну військовополоненими і поверненням тіл загиблих. Вірити в перспективу зустрічі у форматі трьох, Трамп, Путін, Зеленський, ну і, очевидно, плюс Ротоган, якщо це на території? <клес> я думаю, що логіка Путіна така. Зараз літо. А літо в реаліях війни це сезон, якби це активна фаза. Це сезон. Як вибачте за новий, але футбол теж взимку не грають. Футбол зазвичай грають. От, коли тепло, Так само і тут. Поки є зелені насадження, вони зелені, то це створює необхідне можливості йти в штурми непоміченими. Поки довгий день, коротка ніч, то більше можна досягнути результату, бо видно. Поки тепла температура батареї не так швидко розряджаються, і, відповідно, дрони довше вісять в повітрі. Поки земля суха, можна туди просуватися на всьому, що рухається зараз на фронті, на мотоцикли. Це вже це, до речі, от нове. Я не знаю, яке буде слово 25-го року, там, 24-му FPV, да? Може, мотоцикли тепер буде в 25-му році головне слово, тому що мотоцикли зараз е дуже активно поширені, тому що вони залишаються достатньо мобільним і швидкісним засобом. Ну, от, і поки це всі реалії є, то звичайно Путін не буде зупинятися. Потім, виходячи з прогнозів, напевно, в жовтні почне все це мінятися. Ворога буде видно, земля буде мокра і буде багнюка, і день буде короткий. І ця активність вона почне зупинятися. І я так можу лише припускати, що тоді Путін буде більш готовий до переговорів, тому що сезон якби закінчився для нього. Так але чому на це все дивиться весь світ і не вживає заходів? От мене питання. Чому ви даєте йому ще можливість вбивати ще кілька місяців? Він не хоче, але ж у вас. Він може і потім не захотіти, але у вас є в руках оці самі дубінки, якими можна його бити, і якими можна його примушувати, да, виховувати. А ви це ігноруєте, даєте йому постійну якусь можливість, ну, Імітувати слабоумі і робити вигляд, що він нічого не збира не, не збирається робити. Але він це буде змушений все одно робити. Просто він зараз виграє час, мінімум ще кілька місяців, щоб потім е, вже в нових реаліях на фронті можливо почати ці переговори. Я можу так як припускати, ми маємо бути свідомими, що ми зараз фантазуємо. Щодо людини, світогляд якої перебуває за межами звичайне там класичне психіатрії. Він просто Панцері. неадекватний для у нас своєї посади. Буквально хвилинки півтори до завершення, але ви згадали про мірова. Я не можу не спитати. Ви знаєте, які зараз ходять розмови з приводу ротації в уряді. Які перспективи того, що міністр оборони залишиться у своєму кріслі, і власне що може чекати? Чи буде відсторонення до прикладу Чернешова і ліквідація мінітності? Це рішення будуть прийматися відповідними органами щодо відсторонення міністра. Це ж рішення. Суду має бути, воно приймає таке рішення, якщо людині вруче на підозру. А Вищий антикорупційний суд є повністю незалежний, його стрімко. Так завтра буде розглядати таке клопотання. Ну і хто ж може сказати, яким буде його рішення? Тому що Вищий антикорупційний суд добиралися судді на незалежному конкурсі за участі іноземців. Цей суд створений без участі будь-якого адміністративного впливу. І там судді, яких обирали, ну, вибачте, на цей закон молилися, цей закон приймали в минулому парламенті з такими зусиллями. Порошенко його не давав імплементувати, тільки при Зеленському почав працювати цей суд. А зараз як ми можемо спрогнозувати рішення суду, якщо воно ще навіть ну, не розглянуло це питання, да? не зайшло в розгляд цього питання. Так, я що, тому, це, це питання на розсуд президента. Він єдиний, хто вносить кандидатуру міністра оборони і може це робити одноосібно. Тому це буде виключно його рішення. У мене немає інформації про наміри президента. Але преміяда розпочалась? А чому ви так вирішили? Просто орієнтуючись на публікації в пресі. Не без того. Я можу порадити тоді відкрити архіви цих видань за два роки тому, за три роки тому. Мені зараз, коли я це чую запитання, було. Ну, я згадую інші статті, наприклад, у 2023 році там казали, що є список кандидатів на посаду прем'єра, що от Шмигаль іде, і є вже пул, хто його замінить. І але тоді в 2033 році і там писали, його замінить Кубраков номер 1 а де Кубраков зараз? Другий це Рєзніков, а де Резніков зараз? Третій – це Чернешов, а де Чернешов зараз? Це це саме видання, яке ви зараз так би, підводите, що вони про це не писали сьогодні. От вони два роки тому писали цей шортліст на посаду прем'єра. Ну вибачте, це вказує на відсутність інсайдерської інформації і намагання додумувати те, чого ну, хочеться можливо додумувати. Почула. А в цьому випадку повноваження уряду в Чинні. Уряд працює і в даному рішенні немає, Ну я б сказав жодних рішень з цього приводу інших не ухвалено. А собі вам величезно, що ви сьогодні були нашим гостем, що ви завітали сьогодні до нашої студії. Я глядачам шоденько нагадаю, Сергій Лещенко сьогодні був на телеканалі Апостроф, радник керівника офісу президента України. І я вам також дякую, що ви були з нами. На цьому ставимо крапку.